Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також в своєму новому відео. Для тих, хто вперше, я представлюсь, мене звуть Лена, і я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». На моєму каналі ви знайдете відео з мотивацією на домашні справи, створення затишку, смачні рецепти, часом подорожі, покупки для себе, для дому і, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях. Завжди залюбки там спілкуюсь з вами. Ну а сьогоднішнє моє відео буде, як завжди, всього потрішечки. Поділюсь з вами своїм <laughs> осіннім декором. Воно взагалі не знаю, чи е, і актуально зараз, адже вже в магазинах різдвяний продається, е, таке <laughs> святкова вже атмосфера з'являється в багатьох супермаркетах і інших мережевих магазинах, тому я не знаю, наскільки це актуально, е, адже скоро будемо готуватись до Різдва. Також поділюсь з вами смачненьким рецептиком, а також своїм замовленням, яке я робила ще на річницю iHerb, але вирішила вам показати зараз, що я купувала. Також поділюсь з вами квіточками, які ми купили, і декілька кадрів з поля, де ми знайшли одне місце тут під Чернівцями. Я дуже давно хотіла хризантеми мультифлори. У мене задум був такий, що біля грядок буде висаджена, висаджений рядок хризантеми мультифлори, і ми саме тут недалеко біля Чернівців знайшли її і придбали, тому вирішила з вами поділитися, можливо, хтось мене дивиться з Чернівців, і це для вас актуально, адже там просто гігантський вибір, <laughs> і ви знаєте, що ви купуєте. Тому ось так. Далі бажаю вам приємного перегляду. Відразу хочу ще сказати, що в цьому відео не буде про високі грядки, тому що я думала, що я його сюди вміщу, але воно якось максимально не вписується. Тому про грядки, напевно, треба зробити просто окреме відео.
Е, ось так. <laughs> Бажаю вам приємного перегляду і зустрінемось в кінці відео.
Ну, розпочну я вам з того, що хочу поділитись з вами місцевістю, де ми були, а саме розсадник, де вирощують ось такі чудові хризантеми мультифлори. Для тих, хто з Чернівців, то ця локація знаходиться трішечки далі за районом Гравітон, як їхати в сторону Герци. Хто місцевий, той знає.
Іде мій романтичний хлопець. Боже, ти моя любов. Ти цьому, де? Все такий він.
Такий маленький джентльмен у нас росте, це надзвичайно приємно. Це була виключно його ініціатива, поки ми вибрали квіти, він побіг швидесенько, знайшов десь там в бур'янах квіточки і сховав за спиною, щоб я не бачила, і прийшов подарував. Це надзвичайно приємно і дуже-дуже мило. Захотіла, щоб саме цей уривочок залишився на пам'ять. Ну а зараз е, хочу поділитися з вами осіннім декором, який я використала, щоб прикрасити наш дім. Це не весь дім, це виключно там на кухні в нас, кухні вітальні і все. Адже на весь дім в мене немає, немає ні сил, <laughs> ні часу, щоб декорувати. Це таке щось виключно мінімальне, щоб розуміти, що вже осінь на вулиці. Тому ось так. Відразу хочу вибачитися, якщо почуєте на задньому фоні якийсь крик дітей або посторонній шум, це все мої діти, на жаль, чи на щастя, напевно, швидше. Я не маю куди втікти від них, тому озвучую, як вже є. А поки я з вами ось так балакала, я вже прикрасила один ось комод наш в кухні вітальні. Тут поклала такі гарбузики, свічник з свічкою з юску, а також букетик, який зробила сама і зірвала в нас в дворі. Обов'язково буду розказувати в наступних відео про нашу кухню, про організацію саме на кухні, про меблі. І покажу ось цей комод, що у нас там. Як думаєте, що? Можете здогадки свої написати в коментарях. Буде цікаво почитати. Ну а наступним буде декорувати це сервант комод, який у нас під телевізором. І там я собі придумала ось такий піднос в мене є. Накласти маленьких гарбузиків, які я купила на ринку. Також в мене є такий ліхтарик, який купила декілька років тому в Юску. І ось такий підсвічник з дерев'яних гілок також купувала колись років чотири в метро тому. І ось такі вазочки з забороненого сайту, <laughs> навіть не буду говорити звідки.
І тут в мене стоїть програвач, і я вирішила включити якусь класну е, платівку, а саме джаз. Я обожнюю джаз, особливо осінньо-зимову пору, це, мені здається, музика для душі. Тому я вирішила включити трішечки для вас. Сподіваюся. Наступний мій клієнт – це наш диван. Тут буде все просто. Я заміню наші декоративні наволочки на подушечки, які знаходяться, а саме покладу ось таку з гарбузиком, також замінила на ось таку волохату. З гарбузиком я купувала колись роки три-чотири тому на забороненому сайті, а волохату і ось цю полосочку я купила в Юску. Нещодавно ходила, я там досить часто буваю, адже вожу в той район дитину на заняття. Подовгуваті ось ці подушечки в мене з Ікея та з Сінсею. І ось такий результат на дивані. А також я вирішила задекорувати наш острів, а саме покласти ось таку чудову вазу з жоржинами. Жоржини для мене – це вісники осені і такі символи осені. Дуже люблю цю квітку за її кольори, за насиченість і взагалі. І як на мене, вона просто прекрасна. Хто їх любить так само, як я, пишіть в коментарях. Також покажу вам, як ми прикрасили нашу вхідну зону. Саме купили на полі з хризантемами два таких гарбузи і також ось таких чотири хризантеми поклали, а решту ті, що придбали, ми е, висадили вже, і вони вже прекрасно квітують на своєму місці. Ну а зараз запрошую, як завжди, вас до себе на кухню, будемо готувати. А готувати сьогодні я буду фаршировані баклажани. Я взагалі дуже люблю цей овоч, це один з моїх улюблених. Я їх люблю в будь-якому вигляді, і ікру баклажанову, запечені, на грилі, будь-які. Для цього нам потрібні баклажани. Ми ось так беремо, ділимо їх повздовж навпіл і робимо ось такі надрізи ромбиком. Далі застеляємо форму пергаментом, викладаємо баклажани, солимо, перчимо, посипаємо олійкою та кладемо запікати. Я десь запікала приблизно сорок п'ять хвилин. Треба дивитися по духовці. Вони мають бути м'якими. Готові вони мають бути до такого стану, щоб вся серединка була м'яка і ви виделкою могли її пом'яти, і втворилися от ось такі човники, які можна заповнити начинкою. Поки наші баклажани печуться, ми приготуємо начинку. Беремо сковорідку, насипаємо туди олії і кладемо туди фарш. Фарш може бути будь-який, який ви любите. Свиний, курячий, індичина чи індюшатина, як правильно, до речі, не знаю навіть. Ну, будь-який, який ви хочете. І кладете підсмажувати. Тим часом нарізаємо дрібненько цибулю. Я люблю досить дрібно, щоб вона гарно просмажилась. І додаємо її також до фаршу. Поки фарш та цибулька підсмажуються, ми нарізаємо помідори. Це, до речі, мої. Вже такі залишки були, що залишились на городі, ми ще, до речі, доїдаємо. От тільки буквально вчора, чи вчора, здається, ми прибрали грядки наші, ми ще умудрялись там дещо їсти. Нарізали помідорки, додаємо до фаршу, перемішуємо, також додаємо ложку томатної пасти і перемішуємо, додаючи трішечки окропу, щоб воно не було дуже густе, і тушкуємо. Не забуваємо посолити, поперчити і також додаємо два зубчики чесничку. І тушимо до готовності. Коли наші баклажани спеклися, ми їх витягуємо з духовки, беремо виделочку, ось так, бачите, маємо помнути серединку, утворюється ось такий човник, і туди ми закладаємо начинку. Коли ми начинку заклали, зверху накладаємо сиру, е- бажано такий, який гарно плавиться і тягнеться. У мене була моцарела, але це може бути будь-який сир, який ви любите. І ще приблизно на дві-три хвилини кладете у розігріту духовку, щоб сир розплавився. І зверху прикрашаєте зеленню. Це дуже смачна страва, <laughs> дуже рекомендую. Хто любить баклажани, обов'язково її зацінить. Адже вона така досить, навіть я б сказала, святкова і підійде на святковий стіл. І для мене було таким відкриттям, то якраз моя сестра була, яка проживає в Греції, то вона каже, що греки таку страву готують дуже досить часто, <laughs> тому це в якійсь мірі одна з національних страв в Греції, адже в них вона готується дуже і дуже Часто, можливо, навіть має якусь назву, але я <laughs> якось навіть і не знаю, і не запитувалася. Ось такий рецептик в мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам сподобається. Сподобається. Напишіть, любите баклажани чи ні, і як вам сьогоднішній рецепт. До речі, досить давно я не ділилась рецептами. Сподіваюсь, ви скучали. На цьому на кухні ми закінчили і зараз хочу поділитися з вами своїми покупочками.
Так, мені прийшла посилка з iHerb. Я замовляла, коли була річниця iHerb, і в них було на весь товар двадцять сім відсотків знижки. У мене закінчився весь догляд для обличчя, і я замовила. І ще там деякі дрібниці замовляла. Тому давайте розпакуємо разом зі мною. Дуже люблю я <laughs> посилочки розпаковувати. Ще скажу, що весь догляд мені допомогла підібрати Наталя з каналу Наталі двадцять двадцять один. В неї на каналі дуже багато класних е- і цікавих відео про догляд. Вона в цьому, <laughs> я знаю точно, як кажуть, нас кохається, дуже це любить і дуже цікавиться і розбирається. Тому вона мені допомогла цей раз підібрати догляд. Ось так от. Тому хто ще не підписаний на канал, на канал Наталі, підпишіться обов'язково, там цікаво, там є все, <laughs> так як я люблю. Що, що тут мені прийшло? Сироватка ось така. Потім буду пробувати і казати, як <laughs> моя шкіра зреагувала на то чи інше. Це у мене закінчилася омега, я її вже третій раз чи четвертий раз беру, він мені підходить. Це для вагітних і годуючих. Я п'ю завжди вітамінки. Далі, ага, це екстракт ванілі я взяла. Я ще там хочу ванільну пасту. Він такий маленький, є щось, але, ну да, там ж писало двадцять дев'ять мілілітрів. Цікаво, який він тут. Ага, закритий. Зараз. О, клас! Боже, як гарно пахне. Знаєте, ну реально ваніль. Така клас. Дуже класний. Я ще хочу велику таку баночку ванільної пасти купити на iHerb. Ось таку брала. Ну, реально класно. Дуже класно. Тут мій е, помічник підлазить <laughs> потрошки. Ай, боже. Так, що це таке? Тонер. Тонер для обличчя. Ось такий.
Я буду потім відкрити його. Ось такий брала. Не знаю, видно, не видно. Це теж мені Наталі допомогла підібрати. Далі пінка для очищення обличчя, для вмивання. Ось така. Наталя казала, що вона універсальна і підійде всім. І, в принципі, вона казала, що цей догляд такий, він універсальний і підійде всім. Ось така пінка. Так, далі. Дезодорант хотіла спробувати ось екологічний, без алюмінію, парабенів і фталатів, напевно, так правильно? Я така собі в хімії. З розмарином і лавандою. Боже, як пахне. М, дуже приємно, дуже приємно, класний. Попробуємо, чи він мені підійде. Це асистент. Асистент приліз. Асистент. <laughs> Ай, боже. Green Level Eye Cream. Це крем для очей. Ось такий. Не для очей, під очі, Лена. Господи Боже, для очей. Та що ти робиш? Куди лізеш? Алло? Дивись, отут твоє. Ага, а це взяла тестер цього серума, ем, цієї сироватки. Попробую. Ще один ось такий. Теж Наталя рекомендувала спробувати. Ем, так, що це? Це, здається, сонцезахист, якщо я не помиляюсь. Наталі казала, що це один з найкращих. Теж будемо пробувати. Просто ділюсь з вами. Я вам, знаєте, взагалі не поможу <laughs> в цьому всьому. Там, бо я мало що розбираюся. Чи то... Ні, чи це сонцезахист? А це крем звичайний. Сорян. Це крем, а це сонцезахист. Да, це ес пе еф. Ось такий корейський чи японський. Корейський, напевно, швидше. Все нормально? Що таке? На, на, дивись, що маю, дивись. Бачиш, що? Дивись, що я маю. Так, що тут ще в мене є цікавого? Папір. А це я замовила цейлонську корицю. Дуже давно хотіла. Це як гарно запакували, щоб не розсипалось, не розбилося. Клас. От класно. Бачите, вона зовсім другого кольору ця кориця, ніж ця, що вона не така рижа, вона темно-коричнева. Цейлонська кориця. Бачите, багато вам нічого не розкажу. У мене є тут людина. Все, так краще? На. Як тобі таке? Добре?
Цукерки. Ось такі ось покупки. Бачите, він не дає <laughs> слова сказати. Можна б щось розказала ще, але толку нуль з того. Ось так от. Ось такі покупки.
Я купила собі е, станок такий для вишивання, знаєте, щоб легше було. Що можна і на ліжку сидіти, і вишивати, і тому подібне. Дуже класної якості. А, я не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. Ну, відносно от якості, я зараз дивлюсь, то він дуже і дуже добротний, прям дуже класно зроблений, якісний, всі такі детальки оброблені, брендоване, бачите. Це ось так бренд називається Арабеска. І ось це я відкрила. І ось що я тут прочитала. Засновник цього бренду загинув, захищаючи Україну. Знаєте, мені так сумно стало, тому що е, люди, які створюють такі речі, це ж треба сконструювати, придумати, не знаю, налагодити виробництво. Мені здається, вони б мали розвивати цю Україну. І такі, на таких людях насправді і тримається країна. А вони гинуть. І це дуже сумно. Дуже сумно, що через сраних кацапів так все у нас відбувається. Ось на такій ноті я хочу завершити своє відео. Знаєте, це так, щоб задуматись і ще раз переоцінити, і ще раз нагадати те, якою страшною і великою ціною є наше сьогодення і наша свобода. Тому будьте вдячні, цінуйте, допомагайте нашим воїнам, адже це надзвичайно важливо. І ще дуже важливо, пам'ятайте, пам'ятайте всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу, всіх, хто бореться за неї зараз в тому пеклі, тому не забувайте про це і будьте, будьте вдячними. Дякую вам, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пам'ятайте, все буде Україна!